Шановні пане та панове, у цьому відео я розповім вам, що таке теорема Піфагора. Вона сама по собі цікава. Але якщо ви протягом довгого часу будете вивчати математику, то помітите, що ця теорема одна з основних у цій дисципліні. Вона використовується у геометрії і є базисом для тригонометрії. Ви також користуєтесь нею, коли рахуєте відстань між точками. Це дійсно дуже корисна річ, її слід знати. Гаразд, давайте я розповім, що ж таке теорема Піфагора. Припустимо, у нас є трикутник. Це повинен бути прямокутний трикутник. Це значить, що один з трьох кутів трикутника повинен бути дев'яносто градусів. Ви визначаєте, що це прямий кут, домальовуючи цей маленький квадратик ось тут. Цей кут, я відмічу його іншим кольором, дев'яносто градусів. Ще ми можемо назвати його прямим кутом. А трикутник, у якому є прямий кут, називається прямокутним трикутником. Е, так, що це у нас? Правильно, прямокутний трикутник. Завдяки теоремі Піфагора, якщо ми знаємо дві сторони прямокутного трикутника, то завжди можемо обчислити третю сторону. І до того, як я покажу, як все це працює, давайте вивчимо декілька термінів. Найдовша сторона прямокутного трикутника протилежна куту дев'яносто градусів, протилежна прямому куту, у нашому випадку це ось ця сторона, це найдовша сторона. І для того, щоб знайти, де знаходиться прямий кут, ми шукаємо кут, який нібито дивиться на найдовшу сторону. Найдовша сторона називається гіпотенузою. І це слід запам'ятати, тому що у майбутньому ми ще не раз повернемось до цього терміна. Отже, ми можемо доволі легко визначити гіпотенузу. Давайте розглянемо ще пару прямокутних трикутників. Скажемо, у нас є ось такий трикутник. Я спробую намалювати його красивіше. І ми можемо сказати, що цей кут дев'яносто градусів. У такому випадку це у нас буде що? Пам'ятаєте? Гіпотенуза. Вона протилежна куту дев'яносто градусів. Я її ось таким кольором позначу. Це найдовша сторона. А давайте намалюємо ще один, просто щоб переконатися, що ми вміємо визначати гіпотенузу. Припустимо, що це мій трикутник, це кут дев'яносто градусів. І я вважаю, ви вже знаєте, як це зробити. Ви шукаєте, на що дивиться цей кут. Це і є гіпотенуза, найдовша сторона.
Ви визначили гіпотенузу, хай вона має довжину С. І зараз ми дізнаємось, про що говориться у теоремі Піфагора. Готові? Припустимо, що С – це довжина гіпотенузи. Назвемо цю сторону С, а ось цю сторону назвемо А. А ось цю, ну ви здогадалися вже, Б. У теоремі Піфагора говориться, що А в квадраті довжина однієї з коротких сторін у квадраті плюс довжина іншої короткої сторони Б в квадраті буде дорівнювати довжині гіпотенузи, тобто С в квадраті. Давайте тепер розглянемо приклад, і ви зрозумієте, що нічого складного тут немає. Припустимо, у мене є трикутник, який виглядає ось так. Зараз я намалюю ось такий чарівний трикутничок. Хай у нас ось тут буде прямий кут. Довжина цієї сторони, я відмічу її іншим кольором, дорівнює три, а довжина цієї сторони дорівнює чотири. Нас просять порахувати, чому дорівнює гіпотенуза. Перше, що ви повинні зробити перед тим, як будете використовувати теорему Піфагора, це визначити гіпотенузу. Переконайтеся у тому, що ви шукаєте сторону, яка вам потрібна. У даному випадку ми обчислюємо гіпотенузу. Ми це знаємо, оскільки ця сторона протилежна прямому куту. Якщо ми подивимось на теорему Піфагора, то це у нас буде С. Це найдовша сторона. Тепер ми готові використати теорему Піфагора. З неї ми знаємо, що чотири в квадраті, одна з найкоротших сторін, плюс три в квадраті, інша коротка сторона в квадраті, буде дорівнювати довжині цієї довгої сторони в квадраті. Гіпотенуза в квадраті буде дорівнювати С в квадраті. А потім просто ви обчислюєте С. чотири в квадраті – це те ж саме, що і чотири помножити на чотири. Тобто дорівнює скільки? шістнадцять. три в квадраті – те ж саме, що і три помножити на три. Отримуємо дев'ять. І все це дорівнює С в квадраті. А скільки буде шістнадцять плюс дев'ять? двадцять п'ять. двадцять п'ять дорівнює С в квадраті. І що ми робимо далі? Ми витягуємо квадратний корінь з обох сторін рівності. З точки зору математики це може дорівнювати і мінус п'ять. Але тут ми маємо справу з довжиною, а вона не може бути зі знаком мінус, значить корінь буде тільки додатним числом. Арифметичне значення кореня п'ять, значить це дорівнює п'ять. Вирішимо ще одне завдання.
Припустимо, наш трикутник виглядає ось так. Це прямий кут, і довжина цієї сторони дванадцять, а ця сторона буде дорівнювати шість. І ми хочемо знайти довжину цієї сторони. А насамперед, як я і казала, слід визначити, яка сторона є гіпотенузою. І це буде сторона протилежна прямому куту. Тут у нас прямий кут, ви шукаєте, на що він дивиться, і найдовша сторона гіпотенуза буде знаходитись де? Ось тут. Якщо ми повернемось до теореми Піфагора, де а в квадраті плюс b в квадраті дорівнює c в квадраті, дванадцять ви можете підставити замість c. Це гіпотенуза. С в квадраті – це гіпотенуза в квадраті. Можна просто сказати, що дванадцять дорівнює c. А для цих сторін однаково, яку ви з них позначите А, а яку Б. Давайте позначимо цю сторону як А дорівнює шість. А Б такого кольору під знаком питання. Тепер ми можемо застосувати теорему Піфагора. А в квадраті – це шість в квадраті плюс невідомо b в квадраті дорівнює гіпотенузі в квадраті, дорівнює c в квадраті, тобто дванадцять в квадраті. Тепер можна знайти b. Помітили різницю? Зараз ми шукаємо не гіпотенузу, а один з катетів. У минулому прикладі ми знаходили довжину гіпотенузи. Ми шукали c. Ось чому дуже важливо визначити у формулі а в квадраті плюс b в квадраті плюс c в квадраті, що це гіпотенуза. Давайте тепер знайдемо b. шість в квадраті дорівнює тридцять шість плюс b в квадраті дорівнює дванадцять в квадраті. дванадцять помножити на дванадцять – це сто сорок чотири. З обох сторін рівності віднімаємо тридцять шість. Тут все скорочується, зліва у нас залишилось тільки b в квадраті, яке дорівнює сто сорок чотири мінус тридцять шість. Тобто, чому дорівнює? Давайте подивимось. сто сорок чотири мінус тридцять то є сто чотирнадцять, а потім віднімемо шість і отримаємо сто вісім. Ось чому дорівнює b в квадраті. Тепер треба відняти квадратний корінь. Виходить додатне значення квадратного кореня з обох сторін. І ми отримуємо, що b дорівнює корінь квадратних, квадратний зі ста восьми. Подивимось, чи зможемо ми щось спростити у цьому випадку. Чи зможемо ми розкласти цей корінь на прості множники? сто вісім – це те ж саме, що і двічі по п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири двічі по двадцять сім. двадцять сім тричі по дев'ять. Квадратний корінь зі ста восьми Це те ж саме, що і корінь квадратний з двох помножений на два, і насправді я до кінця не розбила. дев'ять можна представити у формі три помножити на три. Отримуємо два помножити на два, помножити на три, помножити на три, помножити на три. І тут у нас вийшла пара квадратів. Давайте я перепишу все ще, ще раз. А все це ви можете знайти у вправах на спрощення квадратних коренів. Ми зустрінемо багато таких прикладів, коли будемо розглядати теорему Піфагора. Так що прямо тут це не обов'язково робити. Це те ж саме, що і корінь квадратний з два помножити на два, помножити на три, помножити на три, і все це помножити на квадратний корінь з трьох. І це те ж саме, що і вам не треба обчислювати все це на папері, ви можете це зробити в умі. Що у нас тут? два помножити на два – це чотири, чотири помножити на дев'ять – це тридцять шість, корінь з тридцяти шести помножити на корінь з трьох, корінь з тридцяти шести то є шість, так що все це спрощується до шість помножити на корінь квадратний з трьох. Отже, довжина B ви можете написати корінь квадратний зі ста восьми чи шість помножити на корінь квадратний з трьох. Тут дванадцять, тут шість, а корінь квадратний з трьох – це один і щось після коми. Тобто вона буде трошки більше шести. На цьому я з вами прощаюся до наступного відео. Пам!